Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами кейсом нашого клієнта інтернет-магазину дитячих іграшок. Ми допомогли їм значно збільшити продажі. Ми запустили сезонні кампанії, оптимізували Google Shopping та ремаркетинг. Ми використовували стратегію активного просування перед святами. Результати: продажі зросли на шістдесят відсотків, а C T R збільшився на тридцять відсотків. Конверсії три тисячі триста п'ятдесят одна, ціна конверсії сто вісімдесят дві гривні, коефіцієнт конверсії один відсоток дванадцять, витрати шістсот одинадцять тисяч, C T R двадцять чотири відсотки. Це гарний показник для даної ніші. Ми продовжуємо оптимізувати та масштабувати кампанії. Якщо ви також хочете підвищити продажі у вашому бізнесі, звертайтесь до нас. Ми розробимо індивідуальну стратегію для вашої компанії та підвищимо продажі від тридцяти відсотків.